Привіт, любі друзі! Ну що ж, настав час працювати над нашою технічністю та віртуозністю. А поки я розповідатиму, як це буде відбуватись, тисни на лінк ось тут або переходь за посиланням під цим відео і оціни нашу вибухову новинку. Твій улюблений VERBUNK в новому несподіваному форматі. А я буду чекати на твою думку в коментарях. І, звісно, буду вдячний за твою вподобайку. Отже, якщо ти ще не гуру в техніці або хочеш вміти будь-який викрутас, тоді це відео саме для тебе. Тут я зібрав декілька технік, з яких необхідно починати свій шлях до віртуозності. Елементи будуть прості, але вони чудово доповнюють більш складну техніку. Ну що, ти готовий? І почнемо ми з техніки виконання бочки. Основою для неї є шене, яке ми розглядали вже в попередніх відео. Всі посилання я залишу в описі. Ну а наше основне положення – це положення присяду. Ножки тримаємо разом, коліна збираємо разом. І запам'ятайте, що ми обов'язково нахиляємо корпус до коліна, а не навпаки падаємо назад, так, коліна до корпусу. Ще раз. Корпус нахиляється до коліна. Тримаємо точку, як і коли ми робимо шене, по ходу руху. І так, робимо крок правою ножкою в напрямку руху на п'ятку. Так, це зрозуміло. Праву ручку піднімаємо вгору, лівою упираємося в підлогу. Робимо крок правою ножкою. Раз. Переходимо на праву ножку, підставляємо праву ручку. Ліва ручка в нас іде згори, підставляється на підлогу. Далі підставляємо ліву ручку і робимо оберт. Такий самий рух повторюємо декілька разів. Раз. Так, зауважте, кожен рух я роблю через п'ятку правої ножки. Через п'яточку. Повторимо ще разок.
Що роблять наші ручки? Вони рухаються згори. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Так? Наступний крок при виконанні цього руху – це наш погляд. Ми завжди дивимось в точку, куди ми будемо рухатися. І так, приготувалися. Праву ручку підняли, ліва на підлозі. Крок правою ножкою. Раз. Я дивлюся в точку, куди буде мій рух. Ставлю праву ручку, ліву ручку. Голова залишається в точці по напрямку руху. І на рахунок раз розвертаю голову. Раз. Ось тут є важливий момент і нюанс. Ми розмовляли про те, що корпус ми завжди тримаємо біля коліна, так? В багатьох є помилка. Під час цього оберту на рахунок раз люди залишають корпус позаду і роблять ось такий крок правою ножкою. І тоді ми завалюємося назад. Так робити не можна. Ми обов'язково тримаємо корпус біля коліна. Тобто раз. І спочатку ми побачили, куди йдемо, а потім тільки зробили крок. Да? Тобто корпус в нас іде за ногою, а ні в якому разі не падає назад. Пробуємо зробити цей трюк, але вже рухаючись по колу. Нагадую вам про те, що ми завжди дивимось в точку нашого руху. Поїхали. Підготовче положення. Підготовили праву ручку. Починаємо шаг правою ножкою. Поки що робимо це повільно. Раз. 9, 10, 11, 12. Давайте спробуємо ще раз трішечки швидше. Будь ласочка, зауважте, що рахунок раз – це в нас крок правою ніжкою. Цей крок повинен бути зручним і не надавати вам дискомфортного положення. Для кожного він свій, в когось ножки трішечки коротше, в когось трішечки длинніше, тому ви повинні самі зрозуміти і відчути, наскільки вам комфортно робити крок правою ножкою. Поїхали. 5, 6, 7, 8.
Техніка виконання бочки не складна, але сам трюковий елемент дуже ефективно дивиться у поєднанні з іншими трюковими елементами, такими як бланш або арабське, бедуїнське, може бути навіть подвійний садбаск або щось ще. Так? Тому я дуже рекомендую вам освоїти цю техніку. Ну а ми переходимо до наступної, і це крокодильчик. І так, основне наше положення. Ми сідаємо вниз, робимо упор на ручки. Ручки в нас дивляться не вперед і не назад, а в сторону. Так? Піднімаємо наш таз і з'єднуємо разом коліна. Далі, піднімаючись на півпальці, ми робимо викид правої ножки. Раз. Далі змінюємо на ліву. Два. Три. Чотири. Зауважте, що я не ставлю ножку, а потім достаю іншу, а роблю перестрибування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? І з кожним разом ми пришвидшуємо темп. Робимо швидше, швидше і швидше. Давайте спробуємо зробити трішечки швидше. Наступна вправа допоможе нам розвинути наші м'язи рук, для того, щоб в майбутньому наш крокодильчик був швидкий та динамічний. Ми приймаємо те саме положення, яке ми з вами вже вивчили, і будемо рухатися по діагональці вперед ногами. І зауважте зараз на роботу саме рук. Ножками ми перебираємо і ручками рухаємось до протилежної ножки. Доходимо до кінця. В кінці обов'язково робимо зупиночку і красиво встаємо. Це допоможе нам розвивати наші м'язи рук. Зараз виконаємо крокодильчика, рухаючись по колу. Є одне зауваження. Якщо при підготовці ми робили рух і ручки в нас працювали спереду назад, то зараз ручки будуть працювати навхрест. Так? Перебираючи ручками навхрест. Обов'язково не одна до одної, а саме навхрест, для того, щоб рухатись по колу. Ножки виконують той самий рух, але трішечки працюють на динаміку роботи по колу. Що розмовляти? Давайте робити. Основне положення приймаємо. Поки що ми не спішимо, робимо в повільному темпі і рухаємось по колу. 5, 6.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might
Ну що, спробуємо зробити крокодильчика в більш швидкому темпі. 5, 6, 7. Ну, а наступним нашим технічним елементом буде підсічка. Дуже цікавий та ефектний трюк, який застосовується в багатьох низових комбінаціях. Ви могли бачити цей технічний елемент, наприклад, в танці повзунець або інших українських народних танцях. Тож, основне положення наша присяд. Праву ножку ми виводимо в сторону, ліву ножку вперед. Тут не треба розвертати коліно в сторону, так? Коліно дивиться вперед і корпус нахиляємо ми до коліна. Погляд прямо. Права ножка робоча робить оберт проти часової стрілки. Ось сюди. Під час оберту ручки ми забираємо з підлоги. Як тільки ножка проходить, ручки повертаємо. Далі перестрибуємо через ніжку і повертаємо ножку в ісходне положення. І цей рух повторюється декілька разів. Таким чином в нас виходить ось такий технічний елемент.
Second guessing, got some money put up for the rain, so I'm never stressing.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down.
Це перший варіант виконання. Але є ще підсічка в зворотньому напрямку. Зараз ми ножкою працюємо не проти часової стрілки, а за часовою стрілкою. Тобто починаємо рух ножкою за себе. Так, ножка проходить коло і перестрибуємо через неї, і потім міняємо ручки. Давайте спробуємо в зворотньому темпі. І
Way up, I might, I might, I might, I might, I might.
Всі трюкові елементи, які ми сьогодні розбираємо, я вам пропоную робити і з правої, і з лівої ноги, і в праву, і в ліву сторону. Бо надалі при комбінуванні цих технічних елементів з іншими вам буде набагато легше. А коли ми вже розібрали з вами таку техніку, як бочка та підсікання, я пропоную спробувати зробити техніку по колу, підсікання в повороті по колу. І так, для цього ми зробимо декілька підводящих вправ. Сідаємо вниз, ліву ножку викидаємо в сторону і робимо ронд лівою ножкою. Раз, два, три, чотири. Те саме робимо правою ножкою. Раз, але в обратному два, три, чотири. А зараз наше завдання поєднати ці два рухи з проходкою по колу. І для цього ми згадаємо вправу бочка. З'єднуємо ножки разом, робимо крок на праву ножку, на п'яточку і викидаємо ліву ножку в підсікання. Раз. Далі викидаємо праву ножку в підсікання. Два. І переходимо на неї. Три, чотири. І таким чином спробуємо рухатися по колу. Ну а зараз спробуємо зробити цей технічний елемент в більш швидкому темпі. А зараз покажу вам декілька комбінацій з технікою, яку ми сьогодні розібрали у поєднанні з більш складними технічними елементами. Ну що, друже, як тобі цей випуск? Пиши в коментарях. Якщо тобі сподобалось, я обов'язково приготую другий випуск технічних елементів такого роду. Ну а я не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей.